Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Рятує людей, як і батько. Син загиблого ДСНСника продовжує його справу. Пральня, сауна і душова. Одеські волонтери переробили старий автобус на мобільну лазню для військових. Облаштувала штаб допомоги переселенцям у власній квартирі.
Дмитро Шатохін в минулому студент Одеського професійного ліцею морського транспорту. Сьогодні один з наймолодших рятувальників Д С Н С Одеси, йому двадцять два роки.
Я з дитинства дивився на батька і мріяв влаштуватися в Д С Н С.
Хлопець понад рік продовжує місію свого батька, який загинув під час пожежі в коледжі по вулиці Троїцькій у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Він йшов в, першому, в перших рядах, на його впала дівчина, наскільки я це слышав так. Вона впала на драбину, зацепила батька, вона впала на нього і так його і повезли до лікарні. І я одразу все бросив і поїхав до лікарні. Там вже зустрів маму, і це все, і це все время, доки його не стало, я все время був в лікарні.
Після цієї трагедії та початком повномасштабної війни Дмитро каже, вирішив назавжди змінити свою морську професію та стати як батько рятувальником. Лише за рік роботи він виїжджав на ліквідацію більшості пожеж, які виникли внаслідок російських обстрілів Одещини. Зізнається, що найбільша та найскладніша фізично була пожежа нафтосховища у квітні дві тисячі двадцять другого.
Всім рятувальникам було дуже важко, тому що була висока температура, горіли цистерни з, з паливом, але наші рятувальники, благодаря їх опиту, вони мене як навчили, ми побороли цю пожежу.
Довелося Дмитру попрацювати й на ліквідації пожежі після останніх дронових атак на Одесу. Рятувальник зізнається, що завдяки колективу та досвіду старших колег зміг згуртуватися та зробити все можливе для порятунку людей.
Ми прибули і почали ліквідовувати пожежу в будинку і, та ліквідовували, ліквідовували пожежу машин та рятували людей. Дуже жахлива картинка була, тому що багато людей вони не знали, що робити після цього обстрілу. Але одразу приїхали волонтери, все, приїхали, почали максимально е, згрупувались, почали допомагати.
За відвагу в надзвичайній ситуації Дмитро Шатохін нагороджений почесною відзнакою Д С Н С. Згадуючи про свої заслуги, стверджує, бути справжнім рятувальником – це надзвичайно важко. Але що може бути краще, коли ти розумієш, що можеш врятувати людське життя? Олександра Пономаренко, Ольга Глечик, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Три душових кабіни, сауна на дровах і пральна машинка. Все це вдалося вмістити в салон старого автобусу ПАС, який волонтери переробили на мобільну лазню для військових.
Ми зробили на сьогодні таку лазню з автобуса старенького ПАС, який придбали за невеликі кошти і переобладнали. Своїми силами ми його зробили, поставили на впевнений ход, щоб він міг їздити де завгодно.
А він був не на ходу, да, на початку?
Він був на ходу, ну, знаєте, то тормоза пропали, то і ще щось не працювало. Ми все зробили, все працює.
Сам автобус коштував тисячу доларів, а повна собівартість виготовлення такої лазні та приведення транспорту в порядок – близько ста двадцяти тисяч гривень, каже Олександр Гринюк. Сама ж лазня працює просто, у вмонтовану піч підкидаються дрова.
Закидуються дрова, розпалили, відкрилось, піддувало, як обична пічка. І все, і топиться. І одночасно топиться і сауна для того, щоб була температура, і гріє воду гарячу наверху. Все, зараз там півгодини буде тепла вода і буде вже тепло в сауні. Минут сорок вже буде градусів вісімдесят-дев'яносто в сауні.
Волонтери проводять екскурсію всередині.
Хотіли зробити так, щоб вона була мобільна, не прив'язувалася, да, до якоїсь одної точки. Тому сам проект, що це автобус, що це вже мобільне. Друге, це то, що все, вода гріється і топиться, це не треба на живлення. Живлення нам потрібно тільки на пральну машину. Ми вивели там е- вихід, можна буде підключитися або до генератора, або до, якщо є можливість, до сіті десять двадцять вольт. Одночасно можна приймати душ, паритися і прати речі. Все. Люди, люди зайшли, праються, самі собі займаються своїми справами.
Поїде мобільна лазня на схід, там її послугами будуть користуватися різні бригади.
Він поїде в бойову частину і, скоріш за все, на, на східний напрямок, а там, в якій частині буде більша необхідність, вони дають заявку і ми їм переганяємо цю мобільну лазню, пральню, все в одному. Дощі, болота, хлопці приходять з бойових завдань і ну, край необхідна така річ, як гігієна особиста, попрасувати форму, особисті речі, з яких, ну, в яких вони приходять із завдань. І це ну, дуже, дуже така гостра проблема на фронті.
Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Щонеділі біля будинку одеситки Вікторії Кружковської вишукується черга. Жінка перетворила власну квартиру на штаб допомоги переселенцям.
Кожну неділю ми надаємо допомогу для ста сімей. Переважно це сім'ї з дітьми, маленькими діточками. У нас є в Телеграмі група. Там у нас зараз біля три тисячі п'ятсот сімей, які очікують допомогу, які періодично є нові, а є також періодично, які через тридцять днів можуть записуватися і отримують у нас допомогу. До нас привозять допомогу благодійна організація, вірніше, центр Святого Мартіна. Вони знаходяться у Фастові. Вони привозять до нас продуктові набори, вже вони сформовані. От як нам привезли, так ми їх і надаємо. Привозять Дитяче харчування, трохи посуду. Здесь у нас є хімія, гігієна.
До штабу прийшла переселенка з Херсона Олена. В квартиру її родини влучив снаряд. Олена розповідає, які речі отримала від волонтерів.
Дівчатка викладають ввечері, що крім продуктового набору у них є. Кому що потрібно, пишеш, звідки ти явився, там спеціальний шаблончик, звідки явився, скільки людей проживає. І вибираєш ти. У мене є дві собаки, з якими я прибула з Херсона. Я обрала смаколики, футболку вони запропонували, термобілизну. Перечисляєш, якщо у дівчаток є в наявності, і ще запашний смачний хліб вони дають кожній родині.
Отримати допомогу прийшла також Ганна разом з чотирирічною донькою Євою та чотирнадцятирічним сином Артемом.
Наша сім'я пережила окупацію. Ми пробули всі дев'ять місяців окупації. Два рази ми намагалися виїхати. Наш чоловік вивозив на автомобілі. Два рази нас завертали на блокпостах, казали, що в Херсоні буде рай, куди ви їдете з дітьми. І, наставляючи автомат, радили повернутися обратно. Виїхали лише після деокупації, бо обстріли були тут, ми вже рік в Одесі. Чоловік лишився в Херсоні, бо приватний будинок великий, собака у нас, вівчарка здорова.
Вдома сидів багато, ні з ким не гуляв. А тут гуляю з друзями, ходжу на тренування. Дуже подобається.
А як з навчанням зараз? Як виходить?
Дистанційне, так. У Херсонській, у Херсонській школі вчуся дистанційно.
Наталія – переселенка з Миколаєва. Вона отримала продуктовий набір та засоби гігієни. Вдома на жінку чекають двоє синів.
Цей штаб дуже гарний. Мало, ну, допомагає і речами, і гігієна, і продуктові набори. Ну і плюс дівчата молодці, і позитив, і як би, все добре. Маленькому три рочки він як, як, ну, ще не зовсім зрозуміє, як воно все, а старший шість років він все пам'ятає, як це було. Якщо повітряна тривога, він йде до коридору, там десь прячеться.
У штабі також збирають речі для виготовлення павербанків та окопних свічок для військових.
Ми в усіх своїх соціальних мережах кажемо, що ми робимо збір для З С У. Це одноразові сигарети, окопні свічки. Ми приймаємо кожну неділю баночки та передаємо у інші штаби, які займаються саме переробкою, щоб зробити повноцінні свічки. Можна приносити будь-які баночки з-під консерв і так далі. Потім ми їх передаємо та на двадцять восьму бригаду наших хлопців, які знаходяться зараз під Бахмутом.
Олена Голда, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Хвойні дерева, які люди купували перед святами, переробляють на добрива. Четвертий рік поспіль цим займається ка пе «Міськзелентрест», каже головний інженер підприємства Володимир Хрома. Точної кількості перемелених цьогоріч дерев немає, адже люди продовжують приносити їх на переробку.
Ялинки, які зараз ви бачите, їх перемелюють. Далі їх будуть слажувати в компостні кучі, буде додаватися земля, будуть додаватися удобрення, мікроелементи. І вони будуть використовуватися для вирощування цвіточної продукції, яка теж піде в город при висадці. Цей процес займає десь год-два. Года вже чотири ми перерабатуємо ялинки. Якщо ви були ті годи, то ви бачили, які здоровенні кучі навозили після Нового року, і вони всі перероблені. Це свіжа ялинка, тільки почали завозити.
Выходит вот такая вот стружка, закидывается в барабан, а с барабана подается на ножи.